У кожної людини є мрія, пов'язана із матеріальним. Інколи для її досягнення варто витратити роки, аби назбирати необхідну суму. Коштовності, квартири, машини, одяг або побутова техніка. Все це може бути забаганками або ж навпаки необхідністю. Тож ми поцікавилися у містян, що найдорожчого вони придбали за своє життя.
Холодильник, напевно, машина, квартира. І все.
Особисто мій телефон. двадцять п'ять тисяч, iPhone одинадцять Pro. Все.
Жінку купив я на аукціоні. Да, да, да.
Машину купили. Машину.
Дітей нарожали. Що ж треба?
Наприклад, внукові окуляри за сім з половиною тисяч купила.
Телефон. <laughs> Напевно, це найдорожче.
Пальто цього. Не за все життя. Це недавно зробила, а за все життя то багато чого зробила.
Наприклад?
Телевізор покупала, що ще?
Да. Стиральну машину, не одну, а дві, бо одна спортила, другу покупала. Телевізор великий купила.
Найдорожчу покупку, я навіть не знаю. Напевно, щось із прикрас ювелірних. А так, будинок, машину не купувала, а найдорожче, якщо так, то це будуть ювелірні прикраси.
Напевно, що телефон. Десь п'ятнадцять тисяч. Тоді, тоді диван шість тисяч. І, а саме, саме дорожче це, напевно, що ремонт вдома. Це було дуже дорого і дуже довго.
Квартиру купила, дітей вивчила. Саме головне.
За все своє життя. Важко сказати, дом хіба купив. Все.